Капітальний ремонт цього найпростішого укриття виконали торік в грудні. В сховищі встановили протипожежні двері, повністю замінили електропроводку і освітлення, встановили і аварійне. Окрім цього, в укритті замінили всі комунікації, в тому числі і вентиляційну систему, та облаштували санітарну кімнату. З облаштуванням цього укриття допомогли благодійники.
Ви бачите, є і теплові у нас пушки, і генератор. Це все ми отримали від громадської організації «Кримсос», з якою ми співпрацюємо. І донорами цієї організації являються страни Європейського Союзу.
Укриття невеличке, але затишне. Стіни сховища оздобили елементами орнаменту вишиванки. А ще тут створили і ігрові локації для творчості, аби урізноманітнити відпочинок дітям. Завдяки оновленню цього укриття школа, коли це стане можливо, зможе навчатися в змішаному форматі. Із загальної кількості батьків учнів цього навчального закладу, які перебувають в місті, понад сорок відсотків підтримують навчання саме за такою системою.
Це оформлення, це креатив нашого колективу. Наші педагоги, вони, ми вклали душу в це укриття, тому що ми це робили для наших діточок, для того, щоб було комфортно перебувати. Тому і українська символіка, і стіни в сучасному стилі. Все зроблено нашими руками. Ми готові до того, щоб прийняти дітей. Зараз готуються документи, пакет документів, який необхідний для того, щоб розпочати в змішаному форматі навчати наших учнів.
Це укриття відповідає всім нормам, все змінено, все комфортно, вентиляція. Тому вважаю, що це укриття якраз і буде слугувати тим, щоб було прийнято рішення для змішаної форми навчання. Тому сьогодні дітки це потребують, і, і батьки про це говорять, і вчителі про це говорять, і є загальна думка, і при тому влада підтримує їх рішення, і надалі будемо працювати. Дякуємо колективу, керівнику цієї школи, що вони от комунікували з будівельниками і зробили такі гарні умови для наших діточок.
У разі чого в укритті є запаси питної та технічної води, а також павербанки, аптечки та вай-фай. На капремонт цього найпростішого укриття спрямували трохи більше, ніж сімсот тисяч гривень, виділених з міської скарбниці. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.